Доброго вечора всім. Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от маст. Моделька на 5,2 кВт. PV 1855248 Pro. Заявлена несправність ось така от штука. Клієнт зачепив викруткою на корпус. Стандартно. Всередині маст у нас стандартний, ну, точніше Pro версія. Кільця феритові на дротах вхідних, вихідних. На заземленні навіть є кільце. Дроселяка потужний. Тут теж дроселяка, цей дроселяка. Ну, звичайно, 5,2 Pro версія маста. Запашок трошки є присутній. Відповідно, легко все не буде. Зараз я вам покажу невеличкий спецефект. От такий от вийшов слід від запобіжника. Запобіжник лишився на радіаторі. Оглянемо пошкодження, що у нас трапилось. Один транзюк розірвало корпус, решта візуально начебто цілі. Але їх потрібно буде перевірити і думаю, що два плеча точно мали б вийти з ладу. Ці транзюки силові високовольтні, вони візуально ціленькі. Зараз пробіжимося по транзисторам тестером. Ну от, по приладу вийшла така от ситуація, що раз транзистор, два транзистор, три, 4, 5 той, що тріснув, 6. 6 тут. І тут раз, два, три, 4 хрестики. Решта начебто ціленькі. Випаюю, викушую і пробую без них. Тут ще одна така цікава річ. Один з чотирьох супресорів несправний, якийсь із них коротить. Я думаю, що схоже, що оцей, він трошки поміняв зовнішній вигляд. Як варіант. Виявилось, що то не супресори коротять, а коротять транзюки. Випаяв ще купку транзюків, так як з клієнтом домовились, що будемо міняти всі, то в принципі я всі випаяв, коротке зникло. Що ж, плату я в принципі підготовив. Зараз заміню транзистори, встановлю новенькі 16 штук. RFB 4310.
І FGH встановимо. Що ж, процес потихеньку рухається, наближається до свого завершення. Транзюки я замінив, ці теж замінив. Зараз запобіжничок заміню і буду вже запускати, пробувати. Запобіжничок замінив, збираю. Ну що ж, інвертор запустився, начебто працює. Показує 48 вольт, а по факту 39,5. Треба скинути налаштування, мабуть. Все, скинув налаштування, четверта помилочка, вимкнувся. Так, підключив до акумулятора. Запускаємо пилососик. 22 ампера. Ще лишилась зарядка від мережі і від сонця. Так, трохи погрався з тими налаштуваннями, розібрався із зарядкою. Зарядка з'явилася, виставлено 30 ампер, по факту 27. Ну, в принципі, ще від сонця лишилось перевірити, а так, думаю, все працює нормально. Дякую всім, що переглянули відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У кого залишились питання, пишіть коментарі. Всім пока!